Всім кролиководам Тернопільщини і всієї України. Сьогодні е, знімаю про свою Каліфорнію. От тут у нас сидять самочки. Їм по три місяці. Це вони у нас ремонтні. Лишаємо собі. О, кролики у нас поїли вже, попили водички. Все нормально з нашими кроликами. О, такі в нас вони красавиці. Сказав, гарненькі дівчатка. В другій клітці у нас е, теж сидить дві самочки. О, теж дві самочки сидять, їм теж десь по три з половиною місяця. Теж такі гарні. О, такі, такі вони в нас є. У нас кролики, вони з всієї України. Є в нас з Полтавської області, є в нас з Київської області. Так. Добре, зараз покажемо ще самчика. Тут у нас зараз на нижній клітці самчик отакий. О, такий самчик. Кому цікаво, що спішіть. Будемо знімали ще відео, холодно, але знімаємо. Це нам подобається знімати про кроликів. Кроликів у нас багато. Ми вже знімаємо третій, третє відео. Знімали шиншила, втікачі, Каліфорнія. О. І от такі. Тут от теж молодий самчик, йому десь е, під чотири місяця. Такі у нас кролики. Отакі в нас кролики. В слідуючому ролику будемо будем знімали. В слідуючому ролику будемо знімали про, про, про баранів. Покажемо одного такого красавчика. Це такий у нас красавчик. Це баран. Чорний плащ. Кому цікаво про баранів, покажемо. У нас ще є і Мадагаскар, і Гавана. Так що пишіть, ставте лайки. Будемо завершити відео, бо то холодно, треба закривати кроликів. Всім пока.